Особливе таксі. У Сумах з'явився спеціальний транспорт для людей із обмеженими можливостями. Тепер візочникам не доведеться годинами чекати маршрутку чи переплачувати таксистам. Їх возитимуть спеціально облаштовані автівки та ще й безкоштовно. Хто запровадив соціальне таксі та як скористатися його послугами, розкаже Ніна Коломієць.
Площадка приподнялась и туда, что-то придумать. Но главное, что есть транспорт, оборудовать можно. Это желание и идея.
Пан Володимир активно ділиться ідеями, як переобладнати звичайну «Газель» на особливе таксі. Він не з чуток знає, що таке цілими днями сидіти в чотирьох стінах, бо міським транспортом кудись доїхати майже нереально.
Дуже важко. Це дуже рідко, десь колись один-два рази. Ну, а тепер буде можливість. Я надіюсь на це, що буде можливість, що люди такого, ну, з обмеженими можливостями будуть мати іменно доступ, виїхати і просто в місто, і на відпочинок.
Проблема з поїздками спільна для всіх візочників.
В нашем городе около 400 инвалидов-колясочников, и будь общественный транспорт доступный, то, я думаю, они могли передвигаться по городу, потому что поехать, например, на ЖД вокзал, в больницу ту же самую, вызывать такси, не у каждого есть деньги. Ну и, как говорится, пересадка. Один может пересесть в такси, другому это тяжело, который с травмой позвоночного отдела.
Маршрутка на самом деле там одна может быть всего, ну, адаптированная на маршруте. Раз в час едет, и он тебя не взял, и ты еще час можешь стоять, да, и в результате никуда так и не уехать. Когда приезжают таксисты, не все хотят возиться с коляской, многие берут деньги за багаж.
Ідея соціального таксі належить благодійному фонду «Соцінвест». Там півтора року мізкували, як втілити її в життя. І зрештою знайшли можливість довести справу до кінця.
Таксисты будут работать по определенному графику. Суббота, воскресенье, выходные, в обычные рабочие дни с утра до вечера работают. Инвалиды-колясочники будут обслуживаться бесплатно. Если будут ехать в больницу, с больницы. Автовокзал, ЖД вокзал, так же самое с вокзала. На маршрутку, с маршрутки, ну то есть доставка. Если надо куда-то поехать там по своим делам, то это будет тариф, скажем так, грубо говоря, в себестоимости.
Тепер у розпорядженні сумчан із особливими потребами один мікроавтобус і чотири легкові автівки. За півціни возитимуть також інвалідів першої та другої групи, а також пенсіонерів. Хоча машини не першої свіжості, їх обіцяють дообладнати і вже цього тижня пустити в рейси. Виїжджатимуть на дорогу із Божим благословенням.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей, окроплений водою цією освяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Возитимуть людей із особливими потребами водії-волонтери. Ремонт і паливо за рахунок благодійників. Наразі просять заздалегідь повідомляти про потребу в колесах і не забути в поїздку посвідчення. Викликати соціальне таксі можна за номером, який ви бачите на екрані. Ніна Коломієць, Андрій Геращенко. На часі новини.